Друзі, вітання всім. Мене звати Василь Пехньо. Я вас вітаю на своєму каналі і запрошую до прослуховування та перегляду подальшого інтерв'ю. Це буде інтерв'ю із Лакі. Позивний Лакі – це боєць третьої штурмової бригади, боєць, який отримав поранення в ході виконання бойових дій. І зараз, станом на сьогодні, він виконує обов'язки керівника рекрутингового центру цієї легендарної бригади, третьої штурмової бригади у місті Львові. Взагалі, третя штурмова має три рекрутингові центри – це Львів, Дніпро і Київ, відповідно для того, щоб це було зручно їздити людям. Ну і от я вирішив зробити інтерв'ю з бійцем третьої штурмової, саме з рекрутером. Чому це цікаво, чому це важливо? Тому що, направду, от ми зараз в процесі мобілізації, так? Чесна вона, нечесна, справедлива, несправедлива, корупційна, некорупційна – це, це інше питання. Ми реально розуміємо, що без долучення мотивованих та професійних людей до війська або тих, хто хоче стати професіоналами, ну, нам буде важко вигребти у цій війні. І це об'єктивна реальність. І от рекрутинг, долучення вмотивованих, зацікавлених бійців – це може стати рятівною паличкою. Про це неодноразово говорили в різних ефірах, і я з експертами, і, в принципі, всі, от хто, кому не лінь, як то кажуть, вони приводять у приклад те, як робить з рекрутингом і з набором до своїх лав добровольців і взагалі людей, добровольці, не добровольці, ну, переважно всі добровольці. Третя, саме третя штурмова бригада. Тому що це в якійсь мірі зразковий підрозділ, який є у наших лавах Збройних сил. Так от, за рахунок чого вони підкупляють? Як вони працюють, наприклад, із пораненими бійцями, тому що це теж є таким аргументом, я читаю коментарі, і багато хто говорить, що, мовляв, не стільки страшно там загинути, наприклад, або не стільки страшно ще щось, як страшно повернутися додому з пораненням, з каліцтвом, а виявиться, що ти потім більше абсолютно нікому не потрібен. Оце страшно. І ти станеш просто, ну, такою обузою для своїх близьких та рідних. Як вони з цим справляються, які в них є плюшки, як вони відбирають, і взагалі, можливо, до речі, для вас когось стане корисним, як потрапити у третю штурмову бригаду, тому що це, направду, топовий підрозділ у складі Збройних сил України. Отже, далі ми говоримо із бійцем третьої штурмової, керівником рекрутингового центру у місті Львові, Лакі, позивний Лакі у нього. Слухайте, друзі, коментуйте, пишіть і обов'язково підписуйтеся на мій канал, якщо хочете мене підтримати. Я ж буду тільки, тільки радий, тільки, ну, скажімо так, щасливий від того, що спільнота тих людей, які мені довіряють, буде розширюватися. Отже, ваша увага на екран. Розкажіть нам, найперше, напевно, що таке загальне питання. Як працює центр? От що таке рекрутинговий центр третьої штурмової у Львові? Який його режим роботи? Скільки це людей? Скільки людей відвідує центр? Як вони вас знаходять, як вони до вас приходять?
Е, ну, дивіться, якщо брати загалом, е, ми працюємо кожен день, тобто з понеділка по неділю, Враховуючи субота, неділя включно, з десятої ранку до сімнадцятої години, без обіду, перерв і тому подібне. Та. Як виглядає в цілому робота? Тобто до нас е, приходять різні люди, як просто проконсультуватися, попитатись е, щось собі цікаве, е, і відповідно приходять вже потенційні рекрути і проводять з нами, там, приходять безпосередньо на співбесіду.
Ну, тобто, іншими словами, це, це, як то кажуть зараз, основна перевага рекрутингового центру – це те, що ти можеш прийти, познайомитися і тебе там не, не схопить, не скрутить Т Ц К. Хоча я не хотів би так говорити, але так воно десь і є.
Так, насправді ми тут не роздаємо повістки, ми не є територіальний центр комплектації. Тобто до нас приходять люди добровільно і, і йдуть добровільно. Так. Е, як воно виглядає в ідеалі? Тобто людина перед тим, як прийти до нас, вона заповнює е, свою анкету у нас на офіційному сайті, е, з нею зв'язується телефоніст і вже назначає в подальшому співбесіду ближче територіально до її місця там знаходження. Тобто у нас є три рекрутингових центри, це є Київ, Дніпро та місто Львів. Якщо людина з заходу, відповідно, їй е, територіально ближче приїхати до нас. Е, вона приїжджає до нас, ми з нею спілкуємося, записуємо якісь е, там певні дані, у нас є, скажімо так, алгоритм проведення співбесіди. Далі ми відправляємо людину е, на фізтест з нашими хлопцями, які тут зі мною знаходяться безпосередньо. Та вони здають фізтест. Якщо все добре, далі ми відправляємо людину на оформлення. Тобто вона собі може обрати там, або це буде по мобілізації, або контракт. <clears throat> Вот.
Так, нагадаю, що ми говоримо з Лакі, котрий є, це позивний Лакі, керівник рекрутингового центру в місті Львові, третьої окремої штурмової бригади. Скажіть, чи от, ну, якби не забагато я приємностей насипав вам на початку цієї розмови, що, ну, справді, якби проблемних позицій немає, що третя штурмова дуже багато новобранців приймає, і в тому числі саме через рекрутингові центри?
Ну, дуже багато, це, напевно, ж голосно сказано. Так, ми набираємо стабільно якусь кількість людей, середнє число, там, скажімо, ну, приходить певна кількість, от. Якихось там проблем, ну, не, не бачу. Люди приходять до нас через те, що вони бачать, як ми працюємо, вони розуміють і бачать підхід загалом нашої бригади до рекрутингу і до новобранців.
А в чому полягає цей підхід? От, от за рахунок чого ви, як то кажуть, підкупаєте людей, що їм хочеться йти, йти до вас? Це медійна активність і просто відомість третьої штурмової бригади. Це вже бренд і в тому числі легендарність бренду. За рахунок чого люди хочуть йти до вас? І я просто допитуюся до того, що, знаєте, зараз ж багато розмов про те, що от рекрутинг би варто помасштабувати, поширити по всіх збройних силах. І справді, у нас зараз є певні уже рекрутингові ініціативи і від Міністерства оборони. І, до речі, цивільний рекрутинговий центр теж є у місті Львові, з яким, можливо, навіть вам доводиться конкурувати. Але, в принципі, це ж процес дуже позитивний. Так от, в чому секрет успіху?
Ну, дивіться, тут, звичайно, не без медійності. Та? Тобто ми розуміємо, що медійність нашої бригади, вона на досить непоганому рівні, і за рахунок того в людей з'являється мотивація. Тобто, яким чином? Якщо брати там елементарний, не знаю, приклад ютуб-каналу нашої бригади, та, е, різні бої наших бійців, які знімають е, на різні там камери GoPro, умовно кажучи, та, і коли цивільні люди бачать, як воно відбувається, коли вони е, бачать ставлення наших командирів е, до нашого особового складу, до підготовки нашого особового складу, до забезпечення. Е, і оце є один із е, таких мотиваційних процесів, чому люди приходять саме до нас.
А якщо, як відбувається подальший процес? От ви кажете, йде людина на перевірку фізичного стану. Якщо ти фізичний стан свій, ну, як скажімо так, ти, ти не долаєш певні пороги, то ти не можеш служити в третій штурмовій? Чи ви все-таки знайдете місце для такої людини, яка, ну, по стану здоров'я не супер підготовлена, скажімо?
Дивіться, якщо брати іменно е, фізичний стан, фізична підготовка, е, це насправді не є саме головне, е, тому що е, її шлях е, від початку, давайте так, коли вона прийде до нас в рекрут-центр, і до кінця її навчального процесу, е, до того моменту, поки вона попаде вже там на якісь е, бойові виїзда, в неї буде досить такий немаленький термін часу, щоб наші інструктора з рекрутом попрацювали на підвищення його фізичної підготовки.
Тобто це не є основною для нас е- якістю. Нас,
Ну, є ж такі моменти, коли, наприклад, здоров'я просто травми якісь людини є, так?
якщо, якщо, то, звичайно, ми в процесі співбесіди е- спілкуємось, і все рівно після співбесіди е- потенційний рекрут, який буде далі там йти, оформлятися, він буде все одно проходити військово-лікарську комісію. Навіть якщо він нам не скаже, скаже, що в нього все добре, то на військово-лікарській комісії там будуть е, бачити, що щось не так по здоров'ю. Е, тому для нас головне це, ну, мотивація, а не, скажімо так, підготовлений фізичний боєць. Ми його е, будемо мати час, щоб фізично його підтягнути, е, там, умовно кажучи, а мотивація – це одне із головного.
Ви знаєте, так насправді дивовижно чути в процесі, коли, ну, в державі, будьмо відверті, зараз ми дійшли до тієї точки, коли люди не дуже активно хочуть іти служити, і це, і це ще раз я кажу, це об'єктивна реальність. І тут можна багатьох зрозуміти, можна багатьох не зрозуміти, але, але воно є так, як є. І ви кажете, от якщо нам людина не сказала про якусь хворобу, все рівно в неї її виявлять в процесі військово-лікарської комісії. Насправді, в якійсь мірі це в голові не вкладається, дивовижно це чути, що деякі люди навіть кажуть неправду про свій фізичний стан для того, щоб потрапити у третю штурмову. А, ну, по таких випадків багато буває, до речі.
Ну, не скажу, що багато, просто до нас ми якось, так, люди приходять і говорять з нами відверто, і ми з ними відповідно так само говоримо відверто. І ми хочемо знати, чи в людини там були якісь травми, чи є зараз травми, і чи їх там в подальшому будуть турбувати, щоб ми розуміли, е- куди ми зможемо людину, скажімо так, в подальшому пристроїти в нашій бригаді, і чи взагалі ми зможемо. Е, бувають такі випадки, що там до нас приходять обмежено придатні, та, він там нам показує військовий квиток або приписне, і, на жаль, ми таким відмовляємо, тому що ми не зможемо людину офіційно оформити до нас в бригаду.
А чому так? Чому обмежено придатні не можуть у вас служити? А, тому що це штурмова бригада, так? А, так? Так? Бо я просто не почув.
Е, та, та. І тут, скажімо так, просто у нас, е, як ви вже сказали, штурмова бригада, і у нас є свої люди, там, які вже в подальшому не можуть виконувати бойові завдання, і, відповідно, вони займають більш такі тилові посади, скажімо так, як тут от рекрут, та, і займаються таким речами.
Товариство, спілкуємося з Лакі, це позивний бійця, який бійця третьої штурмової бригади, котрий зараз є керівником рекрутингового центру цієї бригади, третьої штурмової, у місті Львові. Загалом три рекрутингові центри третьої штурмової існує. От як ми чуємо і знаємо, це Львів, Дніпро, Київ.
І саме про львівську гілку, скажімо так, рекрутингу третьої штурмової далі говоримо. Скажіть, а чи можна озвучити цифру, скільки людей приблизно в день звертається з запитом стати бійцем третьої штурмової?
Насправді, як якоїсь там конкретної статистики чи середнього немає, тому що тут не вгадаєш. Сьогодні може прийти там п'ять людей, завтра може прийти одна людина.
Угу.
І статистики середнього якогось, щоб стабільно там в день приходило, ну, насправді немає. Кожен день він є різний, і кожен день по-різному люди приходять.
Мені знаєте, мені просто дуже хочеться, щоб ви пояснили, це, це якось, ну, я знову ж таки повторюся, це трішки дивовижно виглядає, коли людина свідомо приходить і каже, от є я, можливо, там навіть підтягує трішечки свій стан здоров'я, кажучи, що він є кращим, ніж, ніж насправді, і каже, я хочу стати штурмовиком. Тому що в моїй уяві, як я переконаний багатьох людей, посада штурмовика – це, ну, чи, напевно, найбільш небезпечна взагалі з того, що є зараз у службі в армії, тому що ти під постійним ризиком того, що ти можеш загинути. Будь-який твій бойовий вихід може стати останнім. Завжди щось може піти не так, і, і, і все. І це, і це кінець. І от тут людина приходить і цілком свідомо каже, я хочу йти на цей ризик. Як ви це пояснюєте? Як, от, що це за люди? Хто ці люди? Як вони виглядають? Як взагалі, до речі, чи є проблеми з тим, щоб набрати саме штурмовиків, чи, можливо, на якусь іншу посаду більше є затребуваної такої, такого запиту від людей?
Ну, дивіться, насправді та є люди, які приходять і конкретно кажуть, що от я бачу себе в штурмовому там відділі, в штурмовій роті, в штурмовому батальйоні. І конкретно хочу на штурмовика. І це не є якийсь там особливий вид людей, а це всі прості хлопці, чоловіки, які розуміють, що е, вони не можуть бути осторонь і хочуть зробити якийсь свій внесок. Якщо брати там по різним посадам, у нас насправді та штурмова бригада, але посад є багато, і я розвію такий маленький міф, який в людей з'явився, що там, якщо штурмова бригада, то ти йдеш тільки на штурмовика. Насправді ні. У нас є як і тилові посади, і там починаючи від штурмовика, знову ж таки, і закінчуючи там кадровиками і навіть ай ті-програмістами, скажімо.
От пишуть нас навіть зараз глядач в Ютубі пише, водії потрібні?
Так, потрібні.
Ну, тобто це можна собі прийти і підібрати відповідну професію. А слухайте, ем, а як ви комунікуєте з Т Ц К? От, до речі, так? Це ж, це ж все має відбуватися з погодження, з контакту із територіальним центром комплектування. Як відбувається ця робота? Тому що неодноразово доводилося чути, що в таких моментах навіть Т Ц К є завадою для бригад, які можуть самостійно мотивувати, шукати, знаходити, долучати людей. Так от вони є більше завадою, аніж реальним помічником у цьому процесі. Взагалі, як відбувається ваша комунікація з центрами?
Та ні, я би не сказав, що це є завада, що нам Т Ц К там не, не допомагає чи не співпрацює з нами. Так, наші е, бійці нашої бригади так само е, ходять в Т Ц К, і ну, це нормальна співпраця і нормальні люди. Якщо у нас приходить людина, е, там, умовно кажучи, та, яка стоїть е, там на Сихівському ер те це ка на обліку,
Це просто для розуміння, бо ми ж на всю Україну мовимо, Сихівський Р Т Ц К – це якби один із районів Львова.
один, один із районів Львова, та, він там стоїть на обліку, приходить до нас, е, та, е, ми проводимо з ним співбесіду, він здає фізтест, і ми розуміємо, що він нам підходить, і ми йому підходимо. Ми виписуємо йому відношення від нашої бригади, що там е, такий-то, такий-то потрібен там до нас в бригаду на таку-то, таку-то посаду. І ми йдемо безпосередньо з ним в ер те це ка, говоримо, що це от наша людина, він йде до нас, от вам відношення, і все, і далі е, ер те це ка формує йому особову справу, дає йому перелік е, документів, які йому потрібно зібрати там до якогось числа. І все, і він вже оформляється через те це ка, на якому він стоїть на обліку. І це не є проблемою. Е, він е, оформлює свою особову справу, збирає всі документи і в подальшому відправляється на навчання бе зе ве пе, базовий курс військової підготовки.
А я правильно розумію, що от всі ці базові курси військової підготовки, от вони для в третьої штурмової є своїми власними, тобто своїми інструкторами, курси молодого бійця і тому подібне.
Це вже окремо йде. Якщо брати людину, яка приходить до нас і там оформляється через Т Ц К, вони всі обов'язково проходять всеукраїнський базовий курс військової підготовки.
Тобто це від якби Міністерства оборони, Генштабу і така загальновійськова, так?
Так, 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 саме так.
А, а потім, а потім елементи підготовки ще тривають в самій бригаді, правильно?
Звичайно, так. Якщо людина йде конкретно там на якусь, на якийсь фах, вона після Б З В П е, продовжує навчання вже конкретно на свою посаду, фахову, фахове навчання. І після того ми її забираємо до себе, і вона вже проходить злагодження і навчання з нашими інструкторами.
Нагадую, ми, друзі, спілкуємося з керівником рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади у місті Львові з псевдо Лакі, і він якраз таки очолює цю інституцію, одну з трьох, яка рекрутує бійців для третьої штурмової саме у місті Львові, ще також є в Дніпрі і в Києві. Процес рекрутингу загалом зараз просувається, шириться Україною. І у Львові, і в Запоріжжі, і в Дніпрі. Можу щось випустити з уваги, але теж відкриваються від Міністерства оборони відповідні рекрутингові центри. Відповідно, питання до вас, Лакі. А як ви гадаєте, от цей досвід, який має третя штурмова, його можна поширити успішно і якісно на, на інші підрозділи та інші бригади? Чи е, як ви собі от уявляєте, бачите цей процес ефективним? Чи це потрібно, наприклад, умовно кажучи, дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді мати свої власні центри? Чи вони можуть послуговуватися центрами від Міністерства оборони? Чи все ж таки грає насамперед і е, найперше бренд? Бренд підрозділу, до якого ти йдеш, бренд командира в якійсь мірі навіть, до якого ти йдеш, е, і тому подібне. Чи може бути це от так, як зараз це організовано Міністерством оборони? Тому що е, навіть цивільний рекрутинговий центр у Львові – це коли ти приходиш, починаєш спілкуватися, і тобі кажуть, ну, тут от є в такій бригаді, там шістдесят восьма, наприклад, там дев'яносто друга, а тут дев'яносто п'ята, і ти наче там дивишся, приглядаєшся і обираєш. Чи краще це все все ж таки справді децентралізовувати, переводити на бригади? А якщо так, то чи це можливо, на вашу думку, розуміючи всю систему того армійського упорядкування, яке в нас є?
Е, ну, дивіться, якщо брати загалом, е, що зараз відкриваються рекрутингові центри, не просто там, е, от у нас у Львові, який відкрився там центр української армії, та це класно, але я думаю, все ж таки більш ефективно, коли кожна бригада е, буде мати якісь по можливості та, свій рекрутинговий центр. Тому що е, вона зможе більш детально розказати і пояснити, що це за бригада, які в неї є посади, яке в неї відношення, як керівники ставляться, вище керівництво, яке навчання, підготовка і тому подібне. І насправді ми потрошки йдемо до того, враховуючи, що у Львові, крім нашої третьої окремої штурмової бригади, є ще і от відкрилися на днях двадцять четвертої бригади, є Вовки да Вінчі.
Також рекрутинговий центр, так?
Так, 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 так.
Угу.
Насправді, в днях тільки десь відкрився. І так само ен ге у дванадцятої бригади Азов. І це більш ефективно, коли людина приходить і їй представник своєї бригади розказує е, там про свою бригаду, тому що він там сам пережив, перебув щось і може розказати на своєму власному досвіді.
А до речі, щодо фінансового забезпечення, яким воно є от для середньостатистичного рекрута? Це ж, напевно, такі питання теж ставляться щодо фінансового забезпечення, щодо там подальших, подальших речей. Тому що, знаєте, що я зараз з чим стикаюся, коли люди говорять, от ті, хто ще не є мобілізованими або не є кадровими військовими, вони кажуть, ну, найперше, звісно, що впливає питання того, а як надовго ти служиш. Це, це до законодавчих актів, це до нормативно-правових е, тих актів, які ми очікуємо ухвалення від парламенту, щоб якось визначити строки демобілізації військовослужбовців. Друге, що впливає, це навіть не зарплата там чи ще щось, а впливає, а що з тобою відбувається, якщо, не дай Бог, ти зазнав каліцтва. Що, е, от, мовляв, оця система забезпечення далі, вона, вона є слабкою точкою. Як це, можливо, якісь є, є у вас внутрішні стимули у бригаді? Взагалі, як, як, як насправді це все є?
Дивіться, я вам розкажу конкретно за нашу бригаду, та, як це все відбувається. В нас є така патронатна служба, яка займається пораненими бійцями, і від моменту поранення вона його веде повністю до моменту одужання і е, назад повороту в стрій. І вже навіть по життю вона далі так само може його супроводжувати. Тобто це одна в Україні служба, е, яка для нас, е, і там в моєму випадку так само е, є для нас все. Тобто, е, якщо говорити за свій власний досвід, е, коли я отримав поранення, е, поки мене довезли до військового госпіталю, то вже наша патронатна служба знала, що зі мною сталося, яке в мене поранення, всі мої дані, і вже від того моменту, коли мене привезли в військовий госпіталь, вона вже далі вела мене по лікуванню, по реабілітації, по медикаментам і всьому, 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 всьому. Якщо брати все український в лавах, це важко щось сказати, тому що є багато якихось нюансів недопрацьованих, і хотілося б, щоб така служба, як в нас, була на державному рівні.
Ну, знаєте, тут хоча б от цікаво справді почути про ваші інструменти, якими ви володієте, тому що, напевно, я знову ж таки, я не побоюся сказати цю похвалу, це те, на що потрібно рівнятися от у цьому контексті того, як має відбуватися покращення українського війська, якісне покращення українського війська, як мають вирішуватися проблеми. Хоча ми, звісно, розуміємо, що коли горить хата, просто відром води ти це все не загасиш. Я маю на увазі, у нас зараз горить хата, і приклад третьої штурмової – це є таким собі відром води, яким, яким, на який ми дивимося і думаємо, що от він е, раптом перетвориться в русло річки, яке загасить цю пожежу. Е, Хоча все рівно, насправді то, до цього потрібно прагнути. І я дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую, що ви розповіли про це все. Це був Лакі, позивний Лакі, керівник рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади у місті Львові. Думаю, що багато хто може для себе навіть, ну, відкрити трішечки, або навіть не відкрити щось нове, а просто з'явиться бажання завітати туди, познайомитися, послухати і поспілкуватися із хлопцями, за що я вам вдячний.